6 ремонтних робіт на вулиці, які професіонали Reno зроблять прямо зараз, щоб уникнути пошкоджень. Готуємо оселю до зими, 6 важливих кроків для захисту майна та комфорту. Зима – чудова пора року, але вона несе з собою багато проблем для домовласників. Сильна холодна погода, сильний снігопад і крижаний дощ можуть завдати серйозної шкоди вашому дому та двору. Багато проблем, викликаних такими погодними умовами, з'являються не відразу, а навесні, коли вже важко щось виправити. Тому, щоб уникнути неприємних сюрпризів і дорогого ремонту, важливо ще до настання зими провести ряд підготовчих робіт. У цій статті я розповім про 6 ключових моментів, які необхідно перевірити та відремонтувати, щоб забезпечити надійний захист вашого будинку від зимових негараздів. 1. Обрізка дерев і кущів, запобігання пошкодженню. Обрізка дерев і кущів – це не тільки естетична процедура, а й важливий захід безпеки. Гілки, що звисають над дахами, вікнами чи лініями електропередач, становлять серйозну загрозу під час сильного вітру та під вагою снігу та льоду. Чому це важливо? Гілки, які здаються міцними влітку, під впливом зимової погоди можуть зламатися, завдаючи шкоди вашому дому, майну та навіть становлячи небезпеку для людей. Правильна обрізка також сприяє здоровому росту рослин і підвищує стійкість до хвороб і шкідників. Мій досвід: я живу в районі, де часто випадає сніг і сильний вітер, і бачив, як гілки дерев розбивають вікна та псують дах. Регулярна обрізка – це інвестиція в безпеку та довголіття вашого будинку. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще довірити цю роботу професійному арбористу. Вони мають необхідні знання та досвід для правильної та безпечної обрізки дерев. 2. Водостічні жолоби та водостічні труби. Дренаж води є ключем до сухості. Функція жолобів і водостічних труб – відводити воду від стін і фундаменту будинку. Засмічені або пошкоджені жолоби можуть призвести до крижаних дамб, переливу води та, як наслідок, протікання підвалу або пошкодження фундаменту. Порада: восени ретельно очистіть жолоби від листя, гілок та іншого сміття. Перевірте стан дренажних труб на наявність тріщин, провисань або засмічень. При необхідності замініть пошкоджені ділянки або встановіть захисні екрани для запобігання повторного засмічення. Подумайте про це, крижані дамби можуть не тільки пошкодити водостоки, але й становити небезпеку для пішоходів і транспортних засобів.
Тому важливо регулярно чистити ринви і стежити за станом водостічних труб. 3. Покрівля, своєчасний ремонт, запобігання серйозних проблем. Стан вашого даху є одним із найважливіших факторів, що визначають безпеку та довговічність вашого будинку. Тріщини, відсутність черепиці, викривлення або скручування – усі ознаки, які потребують негайної уваги. Що робити, якщо пошкодження незначне, то можна спробувати залатати пошкоджені ділянки даху. В іншому випадку доведеться повністю міняти дах. Важливо, не нехтуйте оглядом даху. Навіть незначне пошкодження може призвести до серйозних проблем на дорозі, таких як протікання, цвіль і гниль. 4. Вікна та двері, тепло та економія. Утеплення будинку – це не тільки комфорт, але й економія витрат на опалення. Щілини навколо вікон і дверей – це дірка у вашому бюджеті. Рішення – закрийте тріщини герметиком і шпаклівкою. Якщо ваші вікна та двері старі та неефективні, подумайте про заміну їх на більш сучасні, енергоефективні моделі. Моя порада – сучасні вікна з подвійним або потрійним склопакетом і теплоізоляційними рамами дозволяють істотно знизити тепловтрати і знизити витрати на опалення. 5. Сайдинг і фундамент, захист від вологи. Волога – головний ворог будь-якого будинку. Тріщини в сайдингу та фундаменті є воротами для води та вологи. Як цьому запобігти? Закрийте всі тріщини та тріщини в сайдингу та фундаменті за допомогою конопатки. Зверніть особливу увагу на ділянки, які піддаються впливу води та снігу. Пам'ятайте, волога може проникати в стіни, викликати гниття і цвіль, а також пошкодити фундамент. 6. Димохід та димар, безпека та ефективність. Якщо ви користуєтеся піччю чи каміном, перед початком опалювального сезону необхідно ретельно почистити та відремонтувати димохід. Чому це важливо? Накопичення креозоту в димоході може спричинити пожежу. Крім того, засмічений димохід знижує ефективність опалення та може призвести до отруєння чадним газом. Не забувайте, закрийте всі щілини навколо виходу димоходу з вашого будинку, щоб запобігти витоку повітря та води. Висновок: інвестуйте в майбутнє свого будинку. Підготовка будинку до зими – це не просто набір рутинних процедур, а інвестиція в безпеку, комфорт і довговічність вашого майна. Дотримуючись цих 6 порад, ви зможете захистити свій будинок від зимових негараздів, заощадити на опаленні та уникнути дорогого ремонту в майбутньому. Не нехтуйте профілактичними заходами, вони окупляться сторицею. Пам'ятайте, що регулярний огляд і своєчасний ремонт – запорука здоров'я і довговічності вашого будинку.